Ми пообіцяли собі, що після успішної здачі на права у Німеччині ми зробимо собі подарунок і поїдемо в Словенію. Ми дуже любимо цю країну, ми у ній жили кілька років і дуже багато з нею що пов'язано. Тому, коли здали на права, через кілька тижнів поїхали в Словенію. Я би хотіла залишити шматочок поїздки тут на каналі, тим більше це недалеко від Німеччини, і це як ідея, куди поїхати на трошки довші вихідні. До речі, про те, як ми здавали на права в Німеччині, скільки це тривало, скільки це коштувало, є аж цілих два відео на каналі, дуже детальні. Посилання будуть в описі і з'являться, можливо, на екрані. А сьогодні про Словенію. Їхали ми на машині, їхати відносно недалеко, п'ять-сім годин, в залежності від дороги. По традиції, по дорозі ми зупинились перекусити і відпочити в Макдональдсі. Це був мій перший Макдональдс з шкіряними кріслами і каміном. Так, камін не працював, це літо, але ви собі уявляєте, заклад з фастфудом і шкіряні коричневі крісла і камін. Ну, Макдональдс вміє дивувати, я б сказала. Потім по дорозі були види на захоплюючі Альпи. Обожнюю цю частину Німеччини, Баварію, тому що тут, ну, дуже гарно. Далі ми купили австрійську вінетку на десять днів, це мінімально, наскільки можна купити, можливо, ще на день, але ми купили на десять. А прямо на кордоні Німеччина-Австрія. В Австрії на заправці в туалеті є ось така мотузка, типу як допомога для людей, якщо вам стане раптом погано. Чесно, я на заправці ще ні разу такого не бачила. Взагалі такий великий просторний туалет. Це прям клас-клас. Австрія, автобан, недалеко від кордону з Німеччиною. Стоїмо в заторі, яка буде продовжуватися цілу годину. Хотіли об'їхати, тут є з'їзд з селами, але тут стоїть служба з наклейкою «Трафік менеджер», і вони не пропускають на з'їзд. Тобто перед нами і за нами машини ще з німецькими номерами, їх теж не пропускали, лише з австрійськими пропускають. Ну, щоб годину на автобані в заторі, ну такого ще не було. В результаті це були просто дорожні роботи, і ми повзли ось так аж цілу годину.
It sound right, boy. Sound. Sound. Sound.
It sound right.
Вид з кімнати готелю. <clears throat> Це Словенська гора, Лог під Мангартом. Я якось розказувала про неї на іншому каналі, про подорожі. Ми вже в готелі. Дорога від будинку в Мюнхені до готелю в Словенії зайняла шість з половиною годин. І це непогано, при тому, що ми годину потратили на сніданок, в Макдональдс заїжджали, плюс... <laughs> Годину ми потратили на сніданок в Макдо... Добре, сорок п'ять хвил-, сорок п'ять хвилин ми потратили на сніданок в Макдональдсі і ще десь хвилин п'ятнадцять на заправку заїжджали. А, в Австрії бензин дешевше, ніж в Німеччині. В Німеччині в районі двох євро за літр, а в Австрії ми заправились за один п'ятдесят п'ять, ем, як в Словенії. А, так що шість з половиною годин, годину з яких ми їли і заправлялись, це п'ять з половиною годин, і потім годину ми ще в заторі рухались. Там, де могли проїхати за хвилин десять, ми їхали годину. Тому, виходить, дорога могла б зайняти без цього всього десь години чотири, три сорок. Але зайняла шість з половиною, хоча це небагато. Ми заселилися і зараз плануємо їхати на Сочу. Це річка в Словенії, я якось про неї теж розказувала. Це дуже гарна річка в Словенії, вона дуже чиста, гірська річка і дуже холодна вода. Але вона, ну, кристально чиста і вона досить довга, можна зупинятися вздовж неї на якихось пляжиках. В різних місцях вона то широка, там, де можна нормально плавати, то дуже вузенька, там, де просто так ножки помочити. Тому, але ми знаємо місця, ми жили в Словенії і ми їхали туди не один раз. А, і так, можна зараз поїхати Словенією до цієї річки, а можна об'їхати Італією, щоб не виїжджати на ось цю гору, а, Мангарт, бо це буде така дорога дуже складна і така хвиляста. Тому, напевно, будемо їхати через Італію. Зайшли в Меркатор, це м, чисто словенський продуктовий, мережа продуктових. Взяли з собою дещо для пікніку. Ось такі красивезні гори на кордоні між Італією і Словенією. І високі. Їхати а, складно. В принципі, по горах їхати складно, по цих в тому числі. Дорогою часто зустрічались велосипедисти і, ну, не обженеш через поганий обзор, і приходилось ось так теж за ними повзти. Тільки що проїхали кордон Словенія-Італія. Ми зараз їдемо на річку Соча.
Яка знаходиться в Словенії. Але їдемо до неї через Італію, щоб не їхати по словенській горі Мангарт, бо вона дуже висока і там, ну, так, складновато, особливо коли спускаєшся вниз, постійно на гальмах мусиш їхати. І я просто засміялася сама до себе, тому що на кордоні був поліцейський, і я така думаю, якщо зупинить, запитаю, куди їдеш. А ми виїжджаємо з Словенії в Італію для того, щоб знову заїхати в Словенію. <laughs> Було б, було б дивно сказати, їду в Словенію, Словенії. Ну, можливо, багато людей так робить, щоб зекономити собі е, нерви. І ось Соча. В ній, звичайно, не поплаваєш, тому що дуже сильна течія і дуже холодна вода. Ну, якщо ще з холодною водою можна було помиритись, то течія дуже сильна і, як бачите, багато каміння, кам'янисте дно, тому не дуже безпечно. Але ось так можна окунутись і просто освіжитись. Пляжі тут важко назвати прям пляжами, бо багато каміння, але зате можна ось так розбитися групками і ніхто нікому не заважає. Тобто по дві, по чотири людини просто сидять собі так а, групами. Сил і бажання не було розкладати аж цілий гарний пікнік, тому їли кому як зручно. Словенський парадіжник. Це словенська компанія МУ. Це теж щось словенське. Коротше, багато. О, і словенська інтерпретація горішків. Але головне – це натуральні словенські продукти ось прямо з цього регіону. Ось ми приїхали і купили там йогурт, сливи, випічку якусь, саме печиво з цього регіону, в якому ми зупинились. Десь через годинку почався дощик, він був невеликий, літній, тому ми продовжили просто сидіти біля річки. А потім до нас підповзла змія. Ну, ми точно не впевнені, що це змія чи вуж, але воно було досить настирне і не хотіло повзти далі. Тому через хвилин п'ять-десять ми просто пішли з того місця. І, в принципі, треба вже було збиратись додому, тому що вже трохи стемнялось, плюс хмари сильно збільшились. І як тільки ми дійшли до машини, почався прям сильний дощ, підключилась гроза, блискавка, тому ми вирішили точно вже їхати в готель.
В Словенії дощу не було і була дуже така приємна свіжа погода, а вид з вікна, з готелю взагалі був неймовірний. Просто з одного вікна був вид на гору Мангарт, а з іншого на інші просто пагорби, і це було просто дуже гарно. Ми спали з усіма відкритими вікнами і навіть не боялись комарів. Так, у нас шоста з чимось ранку. Збираємось до нового дня. <clears throat> Так, вчора ми поїхали на Сочу. Трошки посиділи там, не те, щоб поплавали, там дуже сильна течія, але так, окунулись трошки у воду. І потім десь через годинку, <laughs> коли ми сиділи, я підійшла до води помити овочі, бо там вода дуже швидко протікає і вона дуже чиста. І побачила змію. І ми після того просто пішли з того місця, тому що змія не хотіла відпливати. Вона просто періодично випливала з води і дивилася, чи ми ще на місці. Таке враження, що так. Тому ми пішли в інше місце, потім трошки ще посиділи в іншому місці, і почався сильний дощ, прям злива, як в горах буває. І ми просто повернулись уже сильно втомлені, лягли спати. А, ну, вчора в результаті ми перетнули чотири кордони: Німеччина, Австрія, Австрія, Словенія, потім ми Словенія, Італія, через Італію їхали до Сочі німецької, словенської, і потім знову повертались. А, до речі, стояли на кордоні на в'їзд в Італію з обох сторін е, поліцейські. Нас не зупиняли, але зупиняли інші машини, причому європейські, і перевіряли навіть багаж. Щось таке ми ніколи ще не бачили, щоб на цих кордонах, вони дуже маленькі, були якісь перевірки. І е, добре, стосовно сьогоднішнього дня, я вам скажу, у нас тут ліжко, і прямо з видом ось на цю гору, це просто особливе задоволення. Відкриваєш очі і дивишся на ось це. Це дуже гарно. Так, це просто гора каменів. Я не знаю, чи у всіх людей таке захоплення, коли вони <laughs> бачать гору каменів, але у мене є. Зараз ми збираємось, їдемо до Любляни. Словенія невелика, тут, в принципі, можна з будь-якої е, точки країни дуже швидко добратися, година, дві, ну три, три це максимум, напевно. А, зробимо деякі справи в Любляні і потім поїдемо на Бохинське озеро. Це план два. Перша гірська річка Соча, друге Бохинське озеро. Поїхали. У, там на столі такий бардак.
Якого не видно. Окей. Їхати Словенією в будь-якій точці країни – це задоволення, тому що дуже-дуже гарні пейзажі. Так, майже закінчила свої справи в Любляні. Зараз прийшли на сніданок і будемо, надіюсь, їхати до озера. Сьогодні хмарно, в Любляні, в принципі, часто дощі йдуть. Надіюсь, на озері буде нормальна погода. Ми вже побачимо. Частину вже принесли. Досить непогано оформлення, як для бістро. Картоплі багато не буває. І мій авокадо, бріош, тост, але в булочці. Сидиш, снідаєш, і тут ось таке от. На під'їзді до Бледу завжди затори. Неважливо, то вихідний чи будній, завжди тут тягучка. Але ми не їдемо до Бледу, ми їдемо до Бохінського, ось на вказівнику. Просто потрібно повз Блед проїхати. А тут завжди затори. Одразу по приїзду ми взяли каное на прокат, тому що знову передавали грозу, і нам би хотілося поплавати до неї. Ось так виглядає Бохінське озеро. Це найгарніша частина. Тут теж, звичайно, гарно гори. Вода навіть під вечір була приємна. Сидимо <clears throat> на Бохінському озері з бохінським кефіром. Так класно, Словенія маленька країна, і тут а, просто виробляють на місці багато що, і транспортувати недалеко такі речі, які швидко псуються, їжу, яка швидко псується, можна. І зайшли в магазин і купили прям місцевих виробників. <clears throat> За спиною не так гарно, як перед очима. Прогнозували дощик, але дощику нема. Поки що тільки хмари збираються, тому радіємо і надіємось, що буде все добре. Дочекається, потерпить, допоки ми тут не поїдемо. Навіть поплавати вийшло. Зараз вигріваємо, сохнемо.
В озері дуже багато риби. Рибаків, до речі, я не бачила. Я думаю, що можна рибалити, але тут просто пляжі, де багато людей плавало, тому рибаків не було видно. Поплавали, відпочили, помедитували біля озера і поїхали в наш наступний готель. Він був недалеко від міста, в якому ми жили аж цілих два плюс роки. І весь наступний день ми проведемо там. Сходимо по всіх улюблених місцях і згадаємо, як нам жилося до переїзду в Німеччину. Ранок у нас почався не з кави, ми повезли машину на Т О. В місті є офіційний сервіс, в якому ми ці два роки обслуговувались. І тут точно приємніше по ціні зробити Т О машини, аніж в Мюнхені. Просто залишили машину і пішли тоді на сніданок в наше одне з улюблених кафе, в яке ми часто ходили, коли тут жили.
I just realized I brought everyone's kind of like shocked.
Так, під'їхав бейгл. Мав бути з куркою, а виглядає як шинкою з курки. І дуже-дуже смачні Nuts for Life з горішками смузі. Потім просто гуляли містом. Я, правда, дуже рекомендую Словенію усім, хто не розглядав її як країну, куди варто поїхати, яка варта для того, щоб до неї поїхати. Насправді, якщо ви живете на півдні Німеччини, то їхати, ну, ну п'ять, може чотири навіть години, якщо ви ще південніше живете. Тому це дуже гарна ідея поїхати на довгі вихідні, типу п'ятниця, субота, неділя, і провести в горах, поїхати до гірських річок і погуляти з такими тою самою Любляною. Хотілося б нам зустрітися з друзями, але одні наші друзі, словенці, були в цей час не в Словенії, а інші теж виїхали з Марібора, тому ми просто гуляли знайомими вуличками, зустрічали багато людей, яких, знаєте, от коли ви часто живете, коли ви довго живете в якомусь місті, ви впізнаєте людей, ви просто з ними не знайомі, але ви впізнаєте обличчя. І ось так з нами. Ми там таке враження, що ми просто пів Марібора знаємо. Сьогодні сиділи у кав'ярні і не можемо переключитися з німецької на словенську. Не те, щоб ми прям німецьку знали, але якісь такі базові слова, будь ласка, оплатити картою, там, до побачення, оце все ми вже використовуємо німецькою. І коли ми приїжджали з Словенії у Німеччину, то було складно переключитися, нам хотілося сказати «здраво», «добр дан», «хвала ліпа». А зараз ми приїхали і сьогодні майже <laughs> сказали так: I would like to pay mit kartice bitte. Тобто I would like to pay англійською, <laughs> mit німецькою, картіце це словенська і bitte, будь ласка, німецькою. Я вам скажу, це складно.
А, Влад навіть новий термін придумав, а може такий є. Джетлаг, але
Language lag.
language lag, <laughs> що потрібен час, щоб адаптуватися і переключитися. Навіть якщо англійською говорите, все одно, я ж кажу, деякі фрази ви вивчили з місцевої мови, і потім хочете їх вживати, і просто забули. Ну, забавно. Я думаю, що багатьох людей, які отак от міняють країни, така сама ситуація, і вони теж з цього сміються, бо це дійсно смішно. Сидимо прямо навпроти будинку, в якому жили перші чотири місяці в Словенії у двадцять другому році. Таке рідні місця.
Да.
Ластівка – це найсмачніше морозиво ever. Вони готують саме це морозиво і продають його лише в Маріборі. Це мережа, їх там декілька точок, три, можливо, вже більше у Маріборі, але чомусь вони не розширюються далі. Ну, воно дуже смачне. Ну, правда, в багатьох містах, країнах я пробувала морозиво, а, але такого я не їла ніде. Потім ще одна кав'ярня, де дуже якісна кава і такий зелений сад. Він дуже такий тихий, затишний. Особливо приємно сюди приходити після обіду. Тут практично немає людей. Зайшли в нашу улюблену кав'ярню в Словенії і взяли ще заодно кавові зерна. По-перше, дуже якісні кавові зерна, а по-друге, вони дешевші значно, ніж в Мюнхені. Тому зерна ми закупились, каву взяли. Провели вже півдня у місті, в якому ми жили два плюс роки. Так прикольно гуляти, згадувати якісь цікаві моменти. Зараз зайшли в кав'ярню, в яку дуже часто ходили. У нас є дві таких улюблених. В одну зранку ходили і зараз в іншу. Тут такий, така мила тераса, тераса слеш сад, тому що це ззаду, подалі від вулиці. На терасі дуже класно, особливо після обіду. А тут майже немає людей. Зараз сходимо на набережу, трошки прогуляємось, ми до неї ще не дійшли. І що ще? А, і ще залишається теж заклад, в який ми час від часу ходили. Це одна з найсмачніших, я б сказала, реставрацій у Маріборі. Дуже смачно, Башарча називається. Місцева кухня, тому плануємо сходити туди. І ввечері будемо виїжджати на Мюнхен. А надіємось, заторів ніяких не буде по дорозі і доїдемо за п'ять годин десь.
Це дуже смачно і навіть не хотілося нічого знімати. Одразу просто їсти, поки гаряче. З хорошого, Бащарчія також є у Любляні, якщо, припустимо, ви все-таки хотіли б поїхати в Словенію, тому я дуже раджу зайти в Бащарчію, і ціни досить лояльні. Потім ми ще трошки погуляли і ввечері вже вирішили їхати на Мюнхен. А ми доїхали за п'ять годин, що досить швидко, тому що в ту сторону їхали довше, але через затори. А тут, виходить, ми їхали вночі, дороги були практично порожні, тому доїхали за п'ять годин. Коротше, поїздка була така, як і очікувалось. Ми розслабились, переключились від роботи повністю, хоча це було всього на чотири дні. Я б сказала, насолодились і наситились трохи словенським вайбом і, надіюсь, знову скоро побачимось. А на сьогодні це все. Адіо!